Це вулиця Мечникова. І це місце Криничка, яка нас в війну дуже-дуже виручала. Вся вулиця, не тільки вулиця, всі прилеглі. Навіть з десятої лінії приходили пити водичку сюди.
Ірпінська криничка – джерело енергії та сили, а ще справжній символ життя для тисячі ірпінчан під час окупації міста. Костянтин Олексійович розповідає, що без неї вижити навряд чи вдалося б.
Дуже постійно черги навіть були люди. Набирали води для військових, для тероборони, для всього тут. Оце ця криничка так спасла багатьох людей.
Чоловік ділиться, що частина його сусідів виїхала у перший день війни. Решта ж рятували родини та своє життя вже після четвертого березня, коли росіяни підступно почали вдиратися до рідного Ірпеня.
А на два будинки, на двадцять шість квартир я остався один. Електрики пропала ж. І в холодильниках людях почало портитися продукти. Із цих продуктів порчених варив собакам їсти і годував. Три овчарки, дві хаски, ретривер, дуже великі зграї собак були. Ну, вони в війну не агресивні, вони були такі, як кошенята.
Пенсіонер розповідає, що життя ірпінчан часто трималося буквально на волосині.
Стріляли, бомбили десь поряд. По цій вулиці проїхала, БМДшки проїхали. В один із днів, воно ж холодно було. Зима, морози. Насипаю собакам їсти у себе в альтанки. І перший вибух я упав на спину. І тут, думаю, перевернусь. Перевертаюсь, другий вибух пробива паркан і пробива штанину на джинсах нижче коліна. Ну, мене не достало, слава Богу.
У додачу до страху зустрітися віч-на-віч із окупантами, що були безжалісними до людей, ірпінчанам доводилося боротися ще із голодом та спрагою.
Холодно, голодно, нічого немає, ні світа, ні води, ні газу. Абсолютно нічого, їсти нічогісінько. Я не знала і за війну. Оце добре, що ця криничка була зимою, то це до кринички хоч по воду ходили, а то не було нічого.
Ірпінчани, ризикуючи потрапити під приціл снайперів, все одно йшли до кринички. У цей час росіяни спершу вели розвідку безпілотниками, а потім прицільно відкривали вогонь по людям і криничці.
І нещадно почали монотонно цю вулицю По декілька разів на день бомбить. Бомбили нещадно, як ви бачите, отам от кругом всі будинки. Все палало, гриміло день і ніч.
И мы в восемь утра пятого числа, пол восьмого вышли, и тут уже летели самолеты. И когда один <laughs> самолет выстрелил, чего-то там полетело в сторону стоянки, меня волной откинуло до калитки и ударил. Ну, может быть, легкая контузия, чуть-чуть заикаюсь, но это дало нам больше скорости, мы добежали быстрее.
Люди вижили, а криничка вціліла завдяки небайдужим сусідам і знову стала напувати людей вже і після звільнення міста.
Криничка дуже була побита. Оце всі друзки, ці всі летіли, все було усипано. Сережа зробив підсаку, ми вилавлювали з підсаку, очистили, і тоді почула чистенька водичка, дуже чиста, навіть копійки на дні видно в цій криничці. Зараз я вам покажу криничку з цього боку. Оце ось снарядами побило, тут були дошки вибиті, ми з сусідом відремонтували, покрили плівкою поки. Ну, будемо надіятися, що нам допоможуть відремонтувати нашу отаку поживну водичку, яка спасла нас в війну.
Криничка для ірпінчан – це спогади з дитинства, історії із мирного життя та абсолютне розуміння цінності природи. Мешканці вулиці Мечникова створили навіть свій перший вуличний комітет, щоб точно уберегти криничку від всього злого.
Я хочу обратиться к жителям Ирпеня. Наша криничка и до войны, и во время войны поила людей. Очень прошу относиться к этому бережно. Не нарушали правила наши. И не стаскивайте, пожалуйста, сюда мусор. То мы вас считаем нащадками орков, кто сюда стаскивает. Но мы справимся.
Дарина Хаміна, Олексій Москаленко, Олександр Кравчук із життєлюбного Ірпеня.